Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день завозу, ціна за кілограм триста сорок дев'ять гривень. Розпочну ось з такого жакету, щоправда, він маленького розміру, але мені дуже сподобалося те, що він декорований такими металевими закльопками, і тут дуже хороший склад. А саме сорок вісім відсотків вовни, віскоза і поліестер, а підкладка тут сто відсотків ацетат. Дуже круто пошитий жакет, в нього класно тримають плечі, але він мені абсолютно не підійшов по розміру. Якість тут просто не перевершена і стан просто ідеальний. Він би мав защіпатись ось тут на один гудзик, але оскільки це такий от тридцять вісім тридцять шість розмір, то я цього на собі зробити не можу. А загалом жакет просто супер, надзвичайно мені сподобався, можна навіть його вдягнути на святкування Нового року. Наступна моя знахідка – це ось така шовкова блуза. Вона в такому припиленому рожевому відтінку, хоча на відео виглядає дещо сіруватою. Це у нас сорок шостий вісімнадцятий розмір, сто відсотків шовк, ось така от бірочка. Сорочка в ідеальному стані, шовк дуже класний, м'який, приємний на дотик, приємний до тіла, комфортний для літа, для весни просто супер. Ось така вона в примірці, надзвичайно мені подобається. Звичайно, що я її собі купила, і її ціну вам скажу трішечки пізніше. Гляньте, як у неї цікаво зроблені рукава, оброблені такою стрічкою, застібаються на три гудзики. Дуже вона така делікатна, ніжна, романтична, надзвичайно мені сподобалася, попри те, що це такий от великий розмір, якщо її заправити всередину, буде просто ідеальна. І сподобався мені ще ось такий жакет в ледь помітну смужку, він йде подовжений. Це у нас тридцять восьмий або дванадцятий розмір, склад тканини чудовий, адже він повністю вовняний. Ось така от бірочка, вказаний тут розмір, бренд, і також з іншої сторони вказано, що це сто відсотків вовна. Жакет в ідеальному стані, без дефектів, і ось так він виглядає на мені. Він йде по фігурі, приталений круто, просто підкреслює фігуру. І плечі тут структуровані, мені теж це дуже подобається. Єдине, що мені б на розмір більший, адже рукавчики трішки коротковаті. І загалом сам жакет просто отак от впритик, при тому, що на мені дуже тоненька блузка. Сюди вдягнути просто таку от сорочку ширшу, то не знаю, як він би виглядав, не дуже красиво б застібнувся. Наступним буду приміряти ось такий подовжений кардиган в розмірі М, красивого він бежевого кольору. Щодо стану, то є невеличкі ковтунці, але в принципі не критично, а склад тканини тут чудовий, чотири відсотки кашемір, двадцять один вовна, сімнадцять котон, також є трішки синтетики.
Кардиган йде ось такий без гудзиків, без застібок, без нічого, як накидка. Він доволі тонкий, і це мені не дуже подобається, оскільки довгі кардигани, напевно, все-таки красивіше виглядають, коли у них більш така от груба в'язка. І абсолютно мені не подобається, як він виглядає внизу, там якась така ніби як резинка, це все призібрано. Одним словом, мені він не сподобався в примірці. В іншому він просто чудовий, і колір тут фантастичний, і склад тканини також. Як вам цей кардиган, пишіть в коментарях, купили б чи не купили. Я все-таки його залишила в магазині, оскільки такі от подовжені кардигани не ношу, і нехай він дістанеться все-таки тому, хто його справді буде любити і носити. Далі буду приміряти ось такий светр, він ніби чорний з вкрапленням якоїсь такої білої срібної нитки. Це у нас вісімнадцятий розмір, фірма Mark енд Spencer, склад доволі непоганий, адже тут є тринадцять відсотків вовни, також двадцять вісім відсотків котон, тобто бавовна, і акрил і поліестер. Попри те, що вісімнадцятий розмір – це доволі великий розмір, в примірці він виявився дуже навіть класним, і він виглядає такий, як туніка. На дотик також дуже приємний, дуже комфортний, абсолютно не колючий, м'ягенький, класний, взагалі як з кашеміру светрик. І думаю, я б собі його точно купила, якщо б мені потрібен був такий от чорний светр, якщо б мені бракувало чорних светрів, але хто мене постійно дивиться, той знає, що чорний колір я люблю, дуже часто його купляю і зараз так поставила таку невеличку паузу саме в чорному кольорі. Ще мені трапився ось такий от топ, як безрукавка, але я не помітила, що в цих місцях він дуже сильно забруднений, тому приміряти його не буду, але взяла в примірочну, то вже вам покажу склад. Тут дуже хороший склад, сорок три відсотки вовни. Можливо, це якийсь був костюм, але штанів до нього я не знайшла. Ось такий він в сірому кольорі, пошитий він з такої от костюмної тканини. Далі буду приміряти ось такий светрик від Monsoon. Написано, що це сто відсотків льон, але льон, знаєте, такий як трикотаж. Він доволі тонкий трикотаж, але не такий, як ми звикли. Льон в класичному вигляді. Ось така от бірочка, де вказано так ще раз, що це лляна тканина. Дуже класний тут колір, такий насичений синьо-блакитний. Власне, через колір мені ця кофтина і сподобалася. Глибокий тут В-подібний виріз, а ось це для мене мінус. Кофта в розмірі L, у неї лінія плеча, бачите, така от приспущена, тобто це крій у неї такий дуже вільний, а от стан у неї ідеальний. Хто любить такі речі, я думаю, дуже б зрадів цій знахідці, адже сто відсотків льон – це справді дуже класний склад тканини. І ще знайшла ось таку сорочку від Tommy Hilfiger, дуже дорогий якісний бренд. Вона така от класична, в блакитну смужку на білому тлі, але це дуже маленький розмір, не зможу її приміряти, тому просто ось так от прикладу, вам покажу, як би вона мала виглядати. Стан у неї, до речі, ідеальний, без жодного дефекту.
А далі буде моя остання знахідка з одягу. Це ось такий светр в темному, такому зеленому кольорі, як пляшка. Розмір тут вказаний S, але, скоріше за все, він чоловічий, адже видно, що він такий от великий. Склад тканини чудовий, вісімдесят відсотків котон, двадцять відсотків віскоза. Светрик в ідеальному стані і ось такий він в примірці. В загальному мені подобається і навіть якось неочікувано дуже добре він ліг на жіночу фігуру, хоча по рукавам все-таки можна сказати, що це чоловіча річ, вони тут дуже довгі. Светр в ідеальному стані, без дефектів, має доволі грубу в'язку, але оскільки це котон, не знаю, для зими він не дуже добре підійде, оскільки такі от бавовняні речі все-таки добре для літа, а не для зими, вони не добре зігрівають. Власне, купила я собі ось цю шовкову блузу, заплатила за неї двадцять три гривні. І давайте вам ще покажу, яке було взуття. Ось такі непогані черевички, такі от напівчобітки в такому кежуальному стилі з гострими носами, ніби з таким ефектом накладних кишеньок, в дуже хорошому стані, але це була не натуральна замша. А ось ці туфельки з натуральної шкіри, такі от золоті, святкові, але мені не дуже подобається, як тут зроблені каблучки. Ось такі доволі кумедні черевики в такому червоному кольорі, вони з натуральної замші. І ось ці чорні на каблучку стійкому з гострими такими носами, теж з натуральної замші, і це хороший бренд, це Clarks, усім відомий і багатьма улюблений, адже вони завжди працюють лише з натуральними матеріалами, тобто з натуральною шкірою, з натуральною замшею, і шиють взуття дуже якісно. Ось ці сірі черевики також з натуральної замші, непогані, на таку шнурівку, і стан у них хороший. Ось ці теж Clarks з натуральної шкіри на такому стійкому каблучку. І як бачите, в дуже хорошому стані, без потертостей, без царапинок. Ось так виглядають обидва пара, жодних потертостей на носиках ніде немає. І ще ось такі черевички, також з натуральної замші в чорному кольорі, а ось ці шкіряні, проте якісь дуже заношені, мають заломи. Нагадую вам, що це другий день завозу, ціна за кілограм триста сорок дев'ять гривень, ну тобто майже триста п'ятдесят гривень. Були ось такі шкіряні макасіни в чорному кольорі, але, на жаль, трішки ношені. А ось ці просто в чудовому стані, ідеальному стані. Видно, що це якесь дороге взуття, просто дорогуще, воно зроблене під таку от зміїну шкіру. Тут ще навіть є наліпка, де вказано, так, що верх натуральна шкіра, і можна прочитати назву бренду. Раніше мені таке взуття не траплялося.
Але видно, що воно надзвичайно якісне, от торкаєшся до нього і цю якість відчуваєш. І взагалі воно, як ви бачите, новесеньке. І по підошві видно, що не ношена. І всередині також зовсім немає жодних потертостей і слідів носки. Заважили вони на двісті п'ять гривень. Як на мене, це просто супер знахідка, особливо для тих, хто любить ось такі от незвичні, акцентні, цікаві речі. Я, на жаль, все-таки прихильниця мінімалізму і класики, і в своєму гардеробі такого взуття не бачу. Ось такі ще були кеди в такому коричнево-бежевому відтінку. На жаль, в них затерті носики, але вони повністю з натуральної шкіри. Я сьогодні приємно здивована дуже хорошим вибором саме шкіряного взуття. І ось ці черевички також з натуральної шкіри, дуже красивого вони кольору, такий темний, глибокий зелений. Вони в хорошому стані, але вони йдуть на каблучку, а взуття на каблуках я практично не ношу. Але вам показую у своїх оглядах, оскільки розумію, що не усі прихильники зручного взуття без каблуків, багато хто з вас, впевнена, носить взуття і на підборах. І продовжуючи тему підборів, ще мені трапились ось такі чоботи класичні, вони йдуть на шпильці, невисока шпилька, думаю, мають бути зручними, з гострими носами і в дуже хорошому стані, вони були з натуральної шкіри. Ось такі ще з натуральної шкіри черевики, теж колір дуже незвичний, якась така от морська хвиля. Але якщо зовні вони мають досить нормальний вигляд, то всередині вони, на жаль, полущилися. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!